Тож, доброго дня, дорогі глядачі. Я думаю, вам цікаво, що робити, якщо ваша кавомашина шипить. Ваша кавомашина — це Siemens EQ3, шипить і не робить каву. Можливо, видає помилку, але її не видає. Вона просто воду не проганяє скрізь заварника, стравлює тиск піддона. І як то це? От наша кавоварочка полурозібрана. То якщо ви будете шукати цю проблему, вам доведеться це зробити. Відео, як розібрати EQ3, в мене, в принципі, на каналі є, то, ну, якщо що, підкажу, звичайно, питайте. Так, ну давайте подивимося, як воно працює. З великих плюсів цієї кавоварки, в першу чергу, звичайно, в розетку вімкнути. Те, що можна зробити отак, як я зробив. Розвалити на частини і більш-менш все буде наглядно працювати. То, в принципі, як на диво, доступ до ремонту в цій кавоварці непоганий. От отак іде завантаження. Наш заварничок в верхньому положенні. До речі, це не заварник. Якщо що, замінив одразу цю трубку. Вона зроблена тупувато, чесно кажучи. От. В принципі, з цією все було окей, але про всяк випадок поставив нову. От пише System Rinsing. І дивимося. Відчутно такий пиш. З заварника спереді нічого не пішло з носиків кави. Пиш — це, ну, звук виходу пари, який іде в піддона. Все. І, до речі, виходить пара з носиків готування молока. Ну, з пароводу, скажімо так. Давайте покажу це з передньої частини, як це виглядає. Так, тож вперед інший ракурс. То саме вмикаємо нашу кавоварочку. Обертається мультиклапан, і наче нагнітається тиск в заварничку, він пішов догори. І повинна нам з носиків кави подати водичку. Але дивимося. Тиск пішов, пішов, пішов. Нічого не потекло з носиків кави. Стравлюється тиск в піддона. І з носиків чому біжить, вращається мультиклапан, і він нас виходить в положення, коли повинна подаватися водичка. І весь залишковий тиск виходить в той момент, коли мультиклапан ці отвори совміщає. Тож, ремонтуємо.
Ну, дивіться, в першу чергу, звичайно, варто, ну я вже про це протестував, від'єднуєте обережно цей конектор. Як його від'єднуєте? Обережно обертаючи пальцями трохи вліво-вправо, тягнете догори. Після цього стягнуєте шлангу, те ж саме, обираючи вліво, повертаючи вправо, вліво-вправо. Бойлер в мене пропускає воду. У нас лишається оця система, яка підходить до мультиклапана. То дивіться, трубочка у нас з бойлера входить в цей тройничок на мультиклапані. Зараз трохи ближче, певне, краще. От давайте дивитися, отут. От. І трубочка у нас йде до входу заварника. Ось вона. І на неї 100% не йде тиск. То от давайте дивіться, перший вихід з цього тройничка. От на нього підозра. То знімаємо оцей весь блок мультиклапана, в першу чергу, оцей трійник розбираємо, дивимося, можливо, там засор. Або тут, або внутрі мультиклапана 100% щось буде. То так, вперед. А як зняти мультиклапан? Чесно кажучи, буду просто відкручувати всі болтички. Я по цим машинам не дуже, але, допустим, ну, досить, я думаю, логічно буде. Дивитесь, де знаходяться болтики, викручуєте і дивитеся. В мене основна підозра от сюди. От якраз туди хочу добратися. Так, от наш виновник торжества, як то кажуть. Від'єднав від бойлера шланг, від'єднав від збросу тиску. Так, оце бойлер, це зброс тиску. І чорненький, який йде куди? На паровід. Ось він. Від'єднав, і тепер мене дуже цікава ця річ. То давайте викрутимо її і подивимось. До речі, оцей основний блок тримало три гвинти. Інші гвинти тримають половинки його. Вони нам поки не цікаві. Але, ну, звичайно, якщо тут буде все чисто в цьому виході, то будемо розбирати весь мультиклапан. Про конструкцію цієї кавомашини. Конструкція геніальна в гарному смислі. Її робили 100% інженери, які про щось думали. Але мені здається, це більш конструкція інженерів, які роблять автомобільну техніку. Це не кавова конструкція. То так вони зробили щось цікаве, щось прикольне, щось нестандартне, яке працює, але ну, це трохи не про каву. Тут все виглядає, ну, то наче я розбираю автомобіль. Так, дивимося. Так.
Оці блоки, і наш повинен бути забитий от тут, наскільки я розумію. Зараз я спробую його. Ага, це типу плунжера. Господи. І так виглядає, наче він працює. Отут є і косяк. Да. Подивимося. Ура, нам пощастило. Це все ж тут, якщо ви глянете внутрь цього колодця, ви побачите, що він забитий. Бачите, білу соринку. Фу, слава Богу. То я вже трохи почав впадати в паніку. Якби це не було б тут, то тоді це могла бути дуже вірогідна помилка в механіці мультиклапана. Ну, я не знаю, наскільки це часто стається в всіх каварках, але ну, іншого питання та не було. Ну і добре. Зараз проб'ю оцей вихід, подивлюсь інші входи і зберу кавоварочку і будемо запускати. От, стягнувши трубку, ми бачимо засор, що оцей вихід забився. От я його навіть не з першого разу пробиваю. Тепер, о, дивіться, цей весь наліт, він там в шахті. Зараз трохи світла. Є. Так, підзібрав. Давайте спробуємо запустити. І, звичайно, причина цьому всьому або жорстка вода, або рідко проведена декальцинація, коли оцей осад зміг зібратися в кавоварці і забити вихід. Ну, сподіваюсь, що у нас вдалося, звичайно. Да, дивіться. Пішла водичка з кавових виходів. Це залишається тільки зібрати цю машинку, запустити декальцинацію. Ну, смакувати каву це сильно буде звучати для Siemens EQ3, але просто готувати каву. Все добре, все працює. Давайте зараз зберу щось, запущу готову і приготуємо кави. Тож пробуємо готувати. Засипаємо смачної кави. Не хотілося б сказати, що переводимо, подивимося. Міцність п'ятірочка максимальна і готуємо. Єдине, що кавомолка почищена, то першу порцію намеле не дуже багато, ну подивимося. І може я переставлю регулятор. Я його вже зменшив помола, тобто регулятор переставив на кавомолці. Можливо, треба це робити ще разочок. Подивимося на таблетку.
Ну, просто замало кави, бо пуста кавомолка. Це проїхали. Ця чашка у нас точно тестована. Насолоджуйтесь. Цей напис повинен бути на дисплеї. Так, є готування. Так, робимо все ж мінімальне помоло. Дивимося, що у нас виходить. До речі, на цих машинах час від часу треба новий заварний блок оновляти. Це рекомендує виробник, і я з цим повністю згоден. Ну, в принципі, дивіться, вчора робив каву на Philips Ecominuto. Ну, колосальної різниці тут немає. То сучасний Philips, в принципі, готує десь так само. Зараз подивимося таблетку. Оцінимо, чи треба меншим помол. 100% треба, бо це якісь кирпичі. Називаємо це своїм іменем. Це не помол для кавомашини. То вимкнемо і переставлю регулятор. Так, тож пробуємо. Double cup on, даже double cup спробуємо. З часом такі, оця double налаштування якимось чином рятує смак кави з нашої кавоварки, ну, з таких сіменсів. Коли тупляться жернова і вже не намелюють нормально каву, то тільки так. І так в нас замість еспресо виходить якесь американо, замість подвійного. Ну так, є вже як є, що тут скажеш.
Так, ну головне, що чищення системи зроблено. Каварка почала готувати, як готувала до цього. Ну, а те, що вона готує не айс, ну, вже є як є. О, робить порцію за порцією. Хоча теоретично заварний блок мог би прийняти подвійну порцію кави легко. І це яким би чином нам вирішило питання з слабкою кавою. Так, дякую за увагу, до побачення.